Всім привіт, друзі та колеги домашні моделісти! Це канал Домашній моделіст, і сьогодні до вашої уваги огляд моделі німецької повноприводної вантажівки Unimog U1300L від виробника ACE в 72-му масштабі, номер за каталогом 72450. Дуже цікава машинка. Це Mercedes Unimog U1300L. Ще його можна назвати Unimog 435 серії. Взагалі, Unimog – це абревіатура, розшифровується як Universal, Mo – Motor, G – Gerät, що в німецькій позначає, що універсальна моторизована машина або універсальний моторизований пристрій. Не знаю, як правильно перекласти. Це з німецької. Так, двохтонна вантажівка з колісною формулою 4х4, як я і казав раніше. Дана моделька виробляється як в 72-му масштабі від виробника ACE, так ще є й моделі в 35-му масштабі від виробника Revell, якщо я не помиляюсь. Чого вибрав саме модельку в 72-му масштабі? По-перше, це ціна. По-друге, зараз більшість моделек сучасної техніки, що є в моїй колекції, вони всі майже в 72-му масштабі. Не знаю, чому так виникло, але більшість унікальної української техніки, наприклад, як БТР-4, БТР-3, вони представлені тільки в 72-му масштабі. Тому вирішив доповнити цю колекцію такою машинкою. До речі, нещодавно була Чорна п'ятниця і придбав її за дуже таку гарну ціну, тому без шкоди для сімейного бюджету поповню свою колекцію новою цікавою моделькою. Так, коробка, звичайна, така традиційна для виробника ACE. На одній з бічних сторін представлені ще модельки, які виробляє даний виробник. Хотів, звичайно, модельку даного Unimog в варіанті такої швидкої допомоги військової. До речі, ці автомобілі точно нам передавала Германія, здається, саме з кунгом медичним. Але, на жаль, в наявності була тільки така машинка. Я так розумію, що вони вже не виробляються, скоріше за все, тому маємо, що маємо. На одній з бічних сторін маємо коротку історичну довідку по даній машині. На маленьких торцях дублюється загальна картинка з боксарту. Коробка відкривається дуже просто.
Кришка з м'якого кольорового пластику, всередині така відкрита коробка з більш міцного пластику, в якій знаходиться пакетик з ливниковими рамками, декалями та, напевно, там є ще й фототравлення, а також інструкція. Традиційно до моїх оглядів пропоную почати з інструкції, подивитися, з яких етапів складається побудова даної модельки. Так. Маємо огляд всіх ливникових рамок, що тут присутні. Маємо 4 ливникові рамки, одна з них прозора, плюс рамка з фототравленням. Побудова починається з різних дрібничок, це як побудова сидінь, ящиків, бензобаку та коліс. До речі, що цікаво по цій моделі, взагалі по прототипу, це її якби колісна формула, плюс те, що колеса мають специфічну таку конструкцію, як у більшості тракторів на передній осі, що вісь обертання колеса не співпадає з віссю приводних валів, вони знаходяться, наскільки мені відомо, трошки вище, і це підвищує загальний кліренс автомобіля. Він може долати більші такі перешкоди при сталому розмірі коліс. До речі, машина розроблялася в 45-му, здається, році, після завершення Другої світової. Один з перших таких загальних виглядів даної машини є в 35-му масштабі від виробника ICM. Там, здається, декілька унімогів першого покоління. Можливо, колись буде час, зберу таку машинку. І вони взагалі планувалися як щось по типу спеціалізованого такого трактора, який може на бездоріжжі, на полях виконувати роль трактора з дуже високим кліренсом, з низькими швидкостями, плюс на шосе за рахунок гарного двигуна, гарної вантажопідємності та великих коліс може і достатньо швидко пересуватися як вантажівка. Побудова, як можете бачити, ходової, кабіни. Що можу сказати, що так, звичайно, раніше, роками раніше, навіть модельки в 35-му масштабі не могли похизуватися такою пропрацьованістю та таким об'ємом деталей. Проте маємо зараз достатньо цікаві машинки і в 72-му масштабі. Схоже, по інструкції дану модельку я би не радив новачкам, оскільки один з нюансів, одна з важкостей побудови — це буде маленький масштаб, дуже багато деталей, як можете бачити, он каністри, вони мають кріплення, скоріш за все, з фототравленням, тому якісно побудувати, якщо це буде одна з перших моделькою в такому масштабі, я думаю, буде достатньо важко.
І на останній сторінці маємо декілька схем фарбування. Це варіант для Бундесверу, стандартний камуфляж, в який фарбуються в основному всі там германські, натівські танки, бронемашини, все інше. Темно-оливковий колір. Це механізована бригада португальської армії, як вказує інструкція. Та оливково-зелений для Збройних сил Бельгії. Також маємо ще й QR-код для того, щоб подивитися варіант останньої деталізованої інструкції. Буду будувати, продемонструю, що ж знаходиться під цим QR-кодом, що можна додаткового побачити по будівництву. Далі перейдемо до оглядів ливників. Пропоную подивитися найменші детальки, що тут присутні. Так, маємо такий картон, напевно, щоб не згиналися, не зминалися деталі з фототравлення та декалі. Так, маємо деталь фототравлення, рамку фототравлення. Я так розумію, це великі елементи кріплення для каністр, ручки для каністр, двірники, що дуже цікаво, блін, така деталізація, що просто, просто круто. І накладки на шноркель та елементи повітрозабірників даного автомобіля. Маємо аркуш з декалями. В основному це номерні знаки, а також тактико-технічні тактичні позначення і декаль з імітацією приладів в кабіну. Також разом з цими рамками і папірцями лежав ливник прозорий, на ньому відлито вікна кабіни, а також імітація фар. Лиття чисте, без дефектів, без подряпин. Все дуже добре. Пропоную переходити до загального огляду ливникових рамок. Перша ливникова рамка, ливникова рамка A. Велика кількість деталей для побудови ходової. Зараз перейдемо до них більш детально. Одразу помітив трошки облою на рамі, але то, думаю, зовсім не проблема, не біда. Так, якщо дивитися так, як пропонує на це дивитись інструкція, Маємо елемент рами автомобіля, відлитий однією великою деталлю. Що вже достатньо круто, не доведеться збирати із маленьких елементів. Далі маємо половинки для побудови коліс. Ось і ось, а також п'яте запасне колесо, хоча вони нічим особливо не відрізняються. Далі під рамою маємо елемент вихлопної труби, передній бампер, сидіння, одним елементом відлиті приводні вали та елементи підвіски. Деталі корпусу, бризговики, здається, на кузов, бампер, ящички. Я так розумію, це елементи також підвіски. Елементи для, я розумію, також для приводу, щось схоже на редуктори, рычаги, балончики для гальмівної системи. Не знаю, пневматична вона тут чи гідравлична, але ці балони присутні. Наступною ливниковою рамкою йде ливникова рамка B. Тут більш деталі, що потрібні для побудови кабіни. Маємо відлиті бічні стінки кабіни. Двері і крила відлиті однією деталлю. Маємо кришу кабіни. В ній є люк для того, щоб, так розумію, другий член екіпажу міг користуватися кулеметом, що встановлюється в такій, називаємо це, турелі на даху. Рамка на вікно, основа під кабіну, підлога для кабіни та посадкові місця для сидінь. Відлита панель приладів. Можете бачити, ось решітка радіатору з значком виробника, капот, каністри. А, власне, ось сидіння, значить, на тому ливничку то були якісь, напевно, основи під сидіння, а це вже їх, скажімо так, верхні ці шкіряні чи шкірозамінника сидіння. Дзеркала заднього огляду, руль та інші дрібнички. Також є деталі для побудови ходової, це маємо імітацію пружин та, схоже, ці редуктори, в яких можете бачити, що трошки так зміщено доверху вісь обертання, про що я казав раніше.
Ну і, власне, задня стінка кабіни, про яку я не сказав, але це, в принципі, зрозуміло, що всі деталі на даній ливниковій рамці розраховані для побудови кабіни. Остання ливникова рамка з непрозорого пластику – це кузов. Я так розумію, що в залежності від того, який Unimog будете будувати, це може бути і звичайний цей бортовий, чи з кунгом зі швидкою допомогою, чи пожежний, чи є у вигляді машини такої гантреку з кулеметами, звісно, навісним обладнанням. Деталь кузова буде відрізнятися. Всі інші деталі, напевно, йдуть уніфіковані. В принципі, на цьому на сьогодні все. Дякую за увагу. Якщо моделька, точніше, кіт для побудови модельки сподобався і відео також сподобалось, не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і щоб не пропустити побудову даної моделі, яка відбудеться, я думаю, вже на початку наступного року, підписуйтесь на канал. А на цьому на сьогодні все. Бережіть себе та своїх близьких, любіть Україну та допомагайте Збройним силам. Ще побачимось!